Отже, і ми в Чехії дочекалися. З 1 липня цього року в Чехії почне діяти нова інспекція, повний аналог німецьким багам. Цікаво, дивися далі. Отже, з 1 липня цього року в Чехії з'явиться така інстанція, яка називається ІНСІН. Повний аналог німецьким багам. Цікаво? За хвилинку постараюсь вам пояснити. Отже, інспектор ІНСІН має повне право зупиняти авто прямо на трасі без поліції. Вони будуть самі. Авто будуть виглядати якось так. Перевірити професійний průkaz, то есть код 95, перевіряти тахограф, перевіряти вантаж, шини, стан тормозів, повністю все. Повністю все те, що робить баги в німецькому. Такі ще деяка цікава інформація пишуть, яке в них буде обладнання. ІНСІН буде використовувати спеціальні автомобілі з мобільними вагами, сканером для дистанційного зчитування, тахографом, це вже новина, сонячні панелі і навіть дрони, які слідкуватимуть за фурами з гори. Коротенько постараюсь пояснити, які будуть штрафи. Отже, по штрафам. Відмова до 5,5 тисяч корун відразу. Тобто, якщо вас тормозять, а ви не хочете, ну, це зрозуміло. Керування несправним авто до 10 тисяч. Так же само 10 тисяч, якщо буде прихований номер. Я такого ні разу не бачив, мабуть, це коли він буде грязний. Тахограф, код 95, штраф до 5 тисяч, плюс зупинка руху на 6 місяців. Перевантаження. Штраф на місці 15 тисяч, плюс штраф до компанії до 100 тисяч крон. Я гадаю, буде весело. Трясти водителей теж, всіх по повній. Румунів. А саме класно, я гадаю, що вони будуть отриватися на німецьких машинах. Але, як показує практика, якщо по Чехії їздить німець, то це, скоріше всього, румун або наш на німецькій машині. Отже, дякую за увагу, хай вас Бог береже. Майже вклався. Пока.